Отже, НАБУ САП затримали такого собі пана Шило. Ну, хто такий пан Шило? Ну, в принципі, ми про нього бачили різні інтерв'ю. Він там був радником президента, офісу президента, верніше. Зараз я покажу фотографію, можливо, хто пригадає це інтерв'ю і це обліч, обліччя. Вот. Ну, є такий чоловік, затримали його, дали йому навіть арешт. Я тут з Березою вчора поспорив, що справа по Шилу може закінчитися все-таки позитивно. Береза казав, що ні. Ну, ми на каву з ним поспорили. Але чому я згадав за цю справу? Я за цю справу згадав також і в контексті тому, що це ж було пов'язано з закупками Укрзалізниці. А саме Укрзалізниця, вітаю, звичайно, вітаю, збільшила виплати члену наглядової ради пану Лещенку на шість відсотків до двохсот сорока чотирьох тисяч на гривень е, на місяць. А минулого року він отримував двісті тридцять. Отже, наглядова рада, до якої входив пан Лещенко, дуже гарно заробляють зарплату і допускають таким, як Шило, закуповувати по завищеним цінам трансформатори і інше обладнання для Укрзалізниці. Тому ми можемо привітати пана Лещенка своїми коментарями. От, не стидайтеся, пишіть тут коментарі, і ми, звичайно, з вами на це звернемо, як то кажуть, на ці коментарі увагу. Е, тому, друже, от я хотів поговорити про цей момент. Ну і другий момент, хочу нагадати нашим глядачам, зараз я зачитаю, бо я так все в голові не пам'ятаю з тими прізвищами. Вот. А ми маємо таку інформацію, що винних тих людей, яких переслідували за яйця по сімнадцять, відпустили з-під варти. Така от собі історія. І далі ця справа з яйцями по сімнадцять, напевно, буде мати продовження. Я буду намагатися з нашими журналістами-розслідувачами, з Тетяною Ніколаєнко чи з Ніколовим зустрітися і все-таки, можливо, навіть вдасться залучити їх до ефіру в нашому ютуб-каналі. Ну, але не, не яйцями єдиними і не Укрзалізницею єдиною. Взагалі, твої думки, друже, мене якраз цікаві в цьому, в тому контексті, що вони вже охреніли, чи вони ще поки що десь обертаються і щось бояться. Я не можу зрозуміти логіку людини, яка от, ну, реально, да? Тобто, ну, ну, ну ти ж мусиш ж розуміти, що ти, ну, це ж, ну, це ж навіть не по техніці, це ж тупо взяти і вкрасти. Тупо завищити ціну, всунути прокладку, ну це ж рано чи пізно все рівно буде видно. Твій спосіб життя, журналісти вже його моніторили. Отже, в будь-якому випадку буде замітно ті чи інші речі. Ну вони що, реально вже нюх потеряли, чи страх, чи страх потеряли? Ну от я не знаю, от скажи, будь ласка, свої думки. А ви, шановні колеги, ми спілкуємося з дуже хорошими людьми, особливо з тими, хто зараз буде стицяти файники, вподобайки, робити репост і підписуватися на наш канал. Друже, а тобі слово.
Єдина твоя ще репліка. У складі е, дій Лещенка є злочин?
В конкретному цьому випадку.
Ні, ну, я не знаю, мовчазна згода.
Ми його можемо підтягнути?
Мовчазна... Ні, ні, не підтягне, мовчазна згода.
Ні. Погано.
Мовчазна згода, ну це типа, ну не, не замітили. <laughs> Як, як, це, розумієш, це наглядова рада, це така, це така нібито хороша інституція для того, щоб дивилися, щоб не крали, але отримуючи колосальні зарплати, відповідальності, шик.
Ну, зрозуміло.
І от, чорт його знає, треба нам така наглядова рада чи не треба, я навіть не знаю, що сказати.
Я зрозумів.
У нас їх багато. Там, вроді, є західні партнери, які мали би теж дивитися. Ще раз наголошую, в наглядових радах зарплати. Я вважаю, що взагалі можна цю ситуацію виправити. За, за який рахунок? Економія, відсотки, зарплата. Зекономили мільйон, стільки від того відсотків заробили. Не зекономили мільйон, нічого не заробили.
Так.
Тоді це було би логічно. А поки що оце от мені на голову, ця сова на глобус не налазить. Ну, така історія. Але тим не менше, в нас є інші історії. Будь ласка.
Дивися, давай по Артему Шило досить коротко. Те, що він екс-радник Офісу президента, ми до цього ще повернемося, але мене більше цікавили його посади в Службі безпеки України. І тут найбільш цікаве, товариство. Це колишній очільник головного управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки. Тобто людина, яка мала би від імені держави, відповідно, перешкоджати подібним діям. А тепер сам контракт, коли був укладений, двадцять другий рік, червень місяць. Найбільші часи випробування для української держави. І людина, прекрасно розуміючи на посаді, якій перебуває, він фактично виводить з держави триста, сто мільйонів. І там, до речі, це не одна сума йому інкримінується, йому ще сто сімнадцять мільйонів інкримінується. Уяви собі, тобто можемо говорити про те, що тільки по двох епізодах більше двохсот мільйонів. Але інша його, знаєш, яка була посада ще в Службі безпеки України? Протидія фінансуванню тероризму. Клас? А тепер основне, товариство, що в цьому контракті. Контракт був кінцевим бенефіціаром, був громадянин Білорусі, пов'язаний з Російською Федерацією. Цинізму ніякого нема, погодься. Ну, протидія фінансування тероризму. Так от стаття, шановні нащадки Залізного Феліксу, йому мають не інкримінувати не САП, не НАБУ, а Служба безпеки України перевірити, власне, і інкримінувати фінансування тероризму. Кінцевий бенефіціар – Російська Федерація.
І ще більше мене дивує, що з двадцять другого по двадцять четвертий рік, володіючи інформацією, що цей контракт – це фактично виведені гроші в тінь, знаєш формулювання яке у САПа? Скористалися грошем, грошима на власний розсуд. Це дочекалися, поки гроші легалізують, вивели їх. А тепер яким чином ви будете повертати державі двісті мільйонів гривень? двісті. Це, так це одна посадова особа Служби безпеки України. Але я тобі ще раз, і товариство, цинізм, ну це, знаєте, найвищого гатунку. Людина, а, відповідала за контррозвідувальний характер якраз в моменті захисту інтересів держави, і друге, мала би перешкоджати фінансуванню тероризму. У підсумках ми маємо і те, і друге. І хотілося б почути коментарі не НАБУ і не САП, а пана Малюка з цього приводу. Ти Лещенка вже згадав, але ми йдемо далі. А тепер дивися, що тут цікавого відбувається не тільки СБУшники. Це ж закінчилася кампанія з подання декларацій держпосадовцям. І ти знаєш, є чим порадуватися. За двадцять другий двадцять третій рік державні посадовці придбали сімсот двадцять один автомобіль новий. Себто новими транспортними засобами обзавівся кожен третій декларант. У власність чи в користування перейшло двісті шістдесят вісім квартир і дев'яносто нових житлових будинків. Прекрасно, це двадцять другий двадцять третій рік. Але під час війни, за два роки війни, зросли і відповідно банківські вклади на один мільйон євро, на сто мільйонів гривень і на шість мільйонів доларів без зарахування інших валют. Це те, що задекларовано. А тепер найбільше, ти знаєш, на чому цинізм полягає. Керівник антимонопольного комітету Павло Кириленко, колишній екс-очільник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. І тепер читаємо його майно, яке він встиг придбати за ці роки, перебуваючи на посаді. двадцятий двадцять третій рік його е, родина придбала нерухомості і автівок на суму понад сімдесят мільйонів гривень. Зокрема, чотирьохкімнатні апартаменти на двісті квадратних метрів в Києві вартістю шість і два мільйона оформлені на сімдесятисемирічну бабусю дружини Кириленка. Але знов-таки, коли ми говоримо про цинізм, знаєш, як він пояснює появу цих грошей? Бабця свого часу вигідно продала акції заводу «Скірол» на два мільйони доларів. Раїса Богатирьова нервово в цей момент <laughs> пал...
Ну це, слухай,
Послухай, це, це... Ахметов за, за чотири придбав в Кривому Розі <laughs> цей.
та металургійний комбінат, а тут бабця, одна бабця прийшла і просто здала акції заводу «Стірол», який на той момент стільки не коштував, щоб дати можливість, власне, онуці заробити потім через роки, через двадцять років купити квартиру в Києві відповідно за суму. Але ти думаєш, на цьому все закінчиться? Ні, я ж, знаєш, я наполегливо це все шукав. Ти згадав Сережу Лещенка, а був же ще один талановитий український журналіст. Мустафа, прости господи, Найєм. І знаєш, оця добра...
Ну, Мустафа це святе. Він, він Укр, Укроборонпром реформував <laughs> з Гусєвим.
Але ж він тепер і, і, і відповідно відповідав за фортифікаційні споруди на об'єктах енергосистеми. І знаєш, що він заявив після масованого ракетного удару двадцять другого березня? Що всі системи витримали прямі і, відповідно, інші удари під час ракетної атаки. Про це заявив голова Державного агентства відновлення і розвитку інфраструктури. Захист працював з максимальною ефективністю на всіх підстанціях. Це про що йде мова? Харків без світла сидів, Одеса сиділа без світла. Інші міста взагалі обесточені були. Слухай, ну і тут мали би САП і НАБУ відповісти на питання, про який максимальний захист говорить Мустафа, прости господи, Найєм. Де гроші?
Где деньги, Зін?
Харків, блін, так, не зупиняємося на досягнутому. Ти думаєш, це все? Ні, товариство. двадцять четвертого лютого працівники Д Б Р затримали керівника Головного управління Нацполіції Волинської області. До речі, твій краянин практично. І знаєш, чим ця добра людина займалася? Юрій Крошка. За попередніми даними, він та його спільники завозили гуманітарні авто для війни на благодійний фонд, а потім продавали з площадок. п'ятдесят два авто пішли не за призначенням. І що ти думаєш? Не знайшли складу злочину. Він на посаді таки залишився, сказали, все, все пішло на фронт, все до останньої автівки. А коли спитали, а чим обумовлені були обшуки і затримання? Ми поки не коментуємо. Так хотілося б, власне, почути. Керівник Нацполіції.
Хотілося, хотілося б почути коментар, або як мінімум в цій історії має хтось сісти, або той, хто сфабрикував справу проти невинної людини, або той, проти кого справа.
Розумієш? Сісти. Абсолютно невинною.
<laughs> Ну, тобто, тут, тут, в цій історії я завжди казав, має завжди бути обвинувальний вирок, або того, хто фабрикував справу.
Звичайно. А обвинувальний вирок.
<laughs> Так.
Ні, ну то дивися, і щоб ми не затримували, я вже останній епізод, бо перераховувати безліч епізодів. Але, ну, ми збираємо, товариство, до речі, у кого є інформація, будь ласка, або пану Ігорю, або моя електронна адреса. Права справа, от бачите, тільки латиною. Собака, мета юа. Будь ласка, всі факти корупції мені. Ми будемо, у мене є досвід, власне, притягнення до відповідальності трьох губернаторів, перепрошую, керівників військово-цивільної адміністрації Луганської області було знято з посади. Керівник ес бе у по Луганській області пішов з посади і керівник Нацполіції. У мене є досвід, як наступати на хвіст цієї мерзоті. Але давай далі. Ну тут же ж ми з тобою таких, знаєш, топ-посадовців піймали за хвіст. Львівський районний воєнком. Самбір. Ну, ти ж вже, от бачите, вже посміхаєшся. За час війни купив дві квартири, два будинки та Лексус. Нормально. У декларації за двадцять третій рік екс-начальник Самбірського ер те це ка Сергій Бабич вказав один і вісім мільйонів зарплати і чотири і шість мільйонів інших доходів.
Нормально.
Які інші доходи у співробітника те це ка? Поясни мені. Поясніть, товариство, напишіть свої коментарі.
Не знаю. Я
чотири і шість мільйонів у співробітника, у керівника те це ка. Це він в декларації вказує. Я вибачаюсь. А що не вказано в декларації? Лексус, який він придбав по декларації, більше мільйона гривень коштує. Воєнком. А ми потім дивуємося, а чому відео такі, знаєш, і чому, власне, співробітників те це ка людоловами називають? Та це промоушен від співробітників те це ка. Ти знаєш, скільки зараз відмазатися? Вже не вісім тисяч, дванадцять.
не знаю.
дванадцять підняли. На п'ятдесят відсотків
Це росте, росте, росте зубожіння, <laughs> зубожіння росте. Ну просто-напросто, друже, розумієш, ті, ті, кого впіймали, вже відсторонили, а прийшли нові голодні, розценки дорожчі, бо тому що тяжче рішати.
в країні інфляція. Нові, нові. Так.
Ну, таке теж може бути. Хоча я знаю дуже багатьох представників Т Ц К після поранень, бойових офіцерів, і, як правило, просто на них якраз і виїжджає те все порядне, а в той же час все непорядне, користуючись нагодою, просто заробляє собі пенсійний, умовний пенсійний фонд.
Абсолютно.
Ну, десь так я на це все дивлюся.
Ну, це так.
Та, друже, на превеликий жаль.
Дмитре, я тобі щиро дякую, ми сьогодні дуже файно поговорили, але ще буквально одну ремарочку з приводу голови антимонопольного кабіне-, комітету хочу сказати з власного досвіду. Ну, <laughs> вибач, я ж, я ж дуже багато людей знаю. Е, коли він був, е, головою В Ц А Донеччини, це був двадцять другий рік, він ще тоді керував на Донеччині, ми з ним перетнулися в одному з кабінетів. Не буду називати населений пункт от, Донеччини, е, який мене попросили, місцеві адміністрації попросили допомогти організувати оборону. Ну, чисто як військова людина, знаєш, приїхав, подивися, скажи, що де копать, що валити і так далі.
Так, так,
Ну, і я ж як нормальний хлопець приїхав і все. Слухай, ну, по-перше, е, сидить свита, свита охорона, охорона СБшна, СБУшна охорона, там всі такі гламурні, ачечі, ачечі, чумачечі, там все, значить, там, е, отход, подход і так далі.
так. СБУшна, так.
Ну, ладно, сидить охорона там в приймальні. Ну, я зайшов, так і так, ну, зустрівся, поговорили, значить, з цими представниками того містечка. Кажу, давайте мені відповідальну людину, значить, і я поїду, покажу, що де копать, що не копать і так далі. От. Ну, і, значить, я питаються, це, і каже, а то хто? Ну, каже, ну, це от там командир батальйону спецназу, типу, от вони тут проїздом, от нам там допомогли і так далі. О, давайте сфоткаємося, ну, давайте сфоткаємося. Ну, ми ж то сфоткалися, навіть в нього на сторінці фотка появилася. Тільки одна фігня, коли спи-, коли взнали фамілію, то <laughs> прибрали фотку.
Твоє.
Прізвище взнали, що Лапін, і фотку прибрали. От така в мене була особиста історія. Ну, але то вона зовсім не має відношення до корупційної складової, е, вищеназваного пана. Але, тим не менше, я замітив таку тенденцію, що, м, там якось зараз так от лебідь раком щуку. Там щось в них таке от зараз робиться, чи то вони так собі хочуть заробити дивіденди в якості борцунів, чи це просто е, потужний Єрмак, е, позбавляється від будь-кого, кого призначав не Єрмак. Ну, щось в мене таке зараз, не можу поки розібратися.
У мене теж таке.
Будемо спостерігати, чим закінчиться.
Брате, дивися, вибач, буквально ще одна репліка по вже новопризначеному і чинному очільнику Донецької військово-цивільної адміністрації Філашкін.
<laughs>
Дохід від підприємської діяльності його дружини Вікторії Філашкіної сімсот сорок сім тисяч. Товариство, це почули цифру, так? І соціальні виплати В П О двадцять чотири тисячі. Ну, вибач, ну це вже якось неправильно.
Військово переміщ... Ну, тобто ти заробляєш і...
сімсот тисяч доходи і двадцять чотири тисячі від держави, ну вони не, не зайві, хай будуть. Соціальні виплати В П О сина тридцять шість тисяч. А тепер скільки ж грошових активів? два мільйона п'ятсот на банківських рахунках, сорок чотири тисячі доларів США, сто тисяч доларів готівкою і сорок три тисячі доларів у дружини. Але двадцять чотири тисячі гривень вони від держави, вони конче необхідні. І, відповідно, має у власності декілька автомобілів і, ну ти, вибач, я затримую, але кількість...
Нічого, нічого.
Земельна ділянка тисяча сто квадратних метрів у міста Нова Одеса Миколаївської області, біля моря. Земельна ділянка чотириста двадцять квадратів у Коблєво. Земельна ділянка двадцять тисяч квадратних метрів у селі Ташине. Нежитлове приміщення п'ятдесят сім у Коблєво, п'ятдесят відсотків пансіонату у Коблівському, Коблєва. Оренда земельної ділянки тисячу квадратних метрів у Коблєво. І знаєш, ким він працював? Пам-парам-пам-пам, в органах внутрішніх справ і згодом в Нацполіції. От мені дивує, власне, можливості членів родини співробітників Нацполіції, ес бе у бути успішними бізнесменами. Але при цьому, знаєш, рівень цинізму просто фантастичний, маючи таку кількість нерухомості, подавати ще на виплати від держави. Ти знаєш, я не подавав. Коли в чотирнадцятому році вийшов з Луганська з тридцятьма гривнями в кармані і не знав, де мені ночувати. І що, бо мене шукали на той момент. У мене не, не вистачило, знаєш, нахабства від держави отримувати як ве пе о. Вже коли придавило, коли стало зрозуміло, що онкологія. Але ви маєте мільйони на банківських статках, рахунках і маєте совість. Це нашу передачу будуть дивитися. Ви задайте, будь ласка, Філашкіну, його дружині, запитання. І зробіть це можливо, щоб ця людина більше не представляла інтереси держави Україна і не ганьбила подібної ситуації взагалі держпосадовця. І як в очі буде дивитися вимушеним переселенцям, які все втратили, маючи таку кількість нерухомості. І взагалі, хто її нараховував? На якій підставі нарахували соцвиплати, якщо є нерухомість в такій кількості і банківські рахунки? От основне, ти юрист. Оце підніміть питання. Це незаконні нарахування. Тому, пані Філашкіна, гроші поверніть добровільно в казну державі. Мені скаржилися, знаєш, переселенці приходять, кажуть, перевірили, а у мене панська є, скільки треба? Та двадцять п'ять тисяч, не нарахували, двадцять п'ять тисяч гривень. І людина залишилася без виплат від держави, а тут мільйони. І виплачують двадцять чотири тисячі.
Питання моралі, питання совісті, на превеликий жаль, втрачене, втрачається, не знаю, напевно, від сирості. Вони там такі робляться від сирості в тих кабінетах, чесно кажу. Напевно, там дуже поганий клімат.